Світовий валютний ринок завершив тиждень впевненим дорожчанням європейських валют. Американський долар подешевшав. Ринок металів відновився після попередніх втрат. Найбільше зросли у ціні золото та срібло. Ринок енергоносіїв завершив п'ятницю різноспрямовано. Нафта впевнено подорожчала, природній газ втратив у ціні. Фондові ринки Європи зростали, найбільші досягнення у німецького ДАКса. Американський фондовий ринок підтримав оптимістичні настрої. Середній результат – близько двох відсотків. Здобутки українського ринку на фоні світових можна вважати надмірними. Індекс ю ікс злетів більше ніж на сім відсотків. Індекс пе еф те ес додав понад два відсотки. Лідерами зростання ціни стали акції Житомиробленерго. Найбільших втрат зазнали акції Мостобуду.
Не так-то просто пояснити джерела цього зростання, тому що ряд позицій, таких як Єнакіївський металургійний завод, який росте вже декілька днів в двозначних цифрах. Із моїх розмов з колегами я не відчув, що якісь серйозні клієнти почали інвестувати в Україну. Дещо там є невелике, але це, я кажу, порівняно з тим обсягом клієнтів, які були в шостому-сьомому роках, це в кращому випадку десять відсотків.
Євросоюз та Китай не змогли дійти згоди. Європа, яка гостро потребує фінансових ресурсів, тим не менше відхилила всі умови Піднебесної. Серед них збільшення впливу в Міжнародному валютному фонді, надання Китаю статусу ринкової економіки та скасування ембарго на поставки зброї. У результаті такої незговірливості Є С навряд чи отримає запланований один трильйон доларів з Пекіну. Франція розслідує дії рейтингової агенції Standard енд Poor's. Минулого тижня агенція оголосила про зниження рейтингу країни. Втім, вже наступного дня Standard енд Poor's повідомила про технічну помилку і підтвердила найвищий рейтинг Франції. Що ж, саму можливість помилки виключати, звісно, не можна. Проте кількість та регулярність негативу щодо Є С дуже нагадують інформаційну атаку.
Сейчас э, заявления отдельных руководителей, лидеров э, стран Евросоюза изменяются день ото дня. И позиция относительно того, останется ли еврозона цельной и сохранится ли евро как валюта, э, каждый день подвергается ревизии. Э, достигаются соглашения, подписываются какие-то меморандумы, делаются какие-то заявления. Через два дня они становятся неактуальными. Самое главное – это огромная волатильность того информационного потока, который мы имеем на сегодняшний день из стран еврозоны.
Упродовж найближчих років Україні варто очікувати експансії російських та китайських банків. Таку точку зору озвучив глава Національного банку України Сергій Арбузов. Підтвердженням цьому є і статистика. Так, з початку року західні банки на одинадцять мільярдів гривень скоротили власні активи в Україні. В той же час росіяни збільшили власні активи на дев'ять мільярдів.
Сьогодні важливими будуть дані з обсягів промислового виробництва Євросоюзу. З вітчизняних подій варто звернути увагу на прес-конференцію щодо подальшої інтеграції України. Більше про ці події на сайті fundmarket крапка ю а.